Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, вже у неділю, п'ятого січня о вісімнадцятій тридцять відбудеться просто якийсь неймовірний матч в англійській прем'єр-лізі. Ліверпуль Арне Слота у себе вдома на Енфілді команда буде приймати Манчестер Юнайтед Рубена Аморіма. Сьогодні я хочу поговорити про Ліверпуль, про Манчестер Юнайтед. Ну і в кінці відео, відповідно, поділитися своїми думками, чого все-таки очікую та я від даного та матчу. Давайте, друзі, вже з нетерпінням розпочинати. Все обговорювати по порядку. Подивимось взагалі то шанси на перемогу, да? сімдесят п'ять відсотків вважають, що переможе Ліверпуль, п'ятнадцять відсотків вважають, що буде нічия, та десять відсотків вважають, що переможе Манчестер Юнайтед. Якщо, друзі, взагалі то брати останні п'ять матчів, які були зіграні між командами, то тут є перевага у Ліверпуля, дві перемоги Ліверпуля, дві нічиї було між командами, та одна перемога Манчестер Юнайтед. Якщо беремо матч, який відбувався у дві тисячі двадцять третьому році на Енфілді сімнадцятого грудня, команди розписали бойову нічию нуль нуль на Енфілді. Потім сімнадцятого березня двадцять четвертого року Юнайтед перемагає Ліверпуль в чвертьфіналі Кубку Ліги в неймовірному матчі чотири три. Потім сьомого квітня двадцять четвертого року два два на Олд Траффорд команди розписали мирову нічию. Тоді Юрген Клопп, до речі, був тренером Ліверпуля. четвертого серпня двадцять четвертого року Ліверпуль у товариському матчі обігрує Манчестер Юнайтед з рахунком три нуль. Ну, у цьому сезоні команди вже пересікалися між собою. першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року Ліверпуль у третьому турі на Олд Траффорд обігрує Манчестер Юнайтед з рахунком три нуль. Дубль Луїса Діаса та гол Мохамеда Салаха принесли ліверпульцям перемогу. Друзі, тепер давайте дивитися, а де там команди йдуть у внутрішній першості. Ліверпуль займає першу позицію після вісімнадцяти матчів. Ліверпульський колектив набрав сорок п'ять залікових бала, чотирнадцять перемог, одна поразка та три нічиїх. У мерсисайдського гранда сорок п'ять забитих м'ячів. Найкраща атака в англійській прем'єр-лізі, сімнадцять пропущених м'ячів, один з найкращих захистів в англійській прем'єр-лізі, плюс двадцять вісім різниці забитих та пропущених. Найкраща різниця забитих та пропущених в англійській прем'єр-лізі. Ліверпуль знаходиться зараз просто в якихось неймовірних кондиціях. Єдина поразка була чотирнадцятого вересня від Ноттінгем Форест. Домашня поразка нуль один. І після цієї поразки Ліверпуль набрав неймовірний хід. Якщо подивитися останні п'ять матчів, три перемоги та дві нічиїх.
у мерсисайдського гранда. Що казати про манчестерський гранд, про Манчестер Юнайтед, то команда Рубіна Аморіма займає чотирнадцяту позицію, дев'ять поразок, чотири нічиїх та шість перемог. У підопічних Рубіна Аморіма двадцять два залікових бала у Манчестер Юнайтед у пасиві. двадцять один забитий м'яч у Юнайтед, двадцять шість м'яча пропущено і мінус п'ять різниця забитих та пропущених. Останні п'ять матчів Манчестер Юнайтед, чотири поразки та одна перемога, яка була здобута над, над Сіті на Етіхад Стадіум. Ну що, друзі, Ліверпуль підходить до цього матчу в неймовірних кондиціях, в неймовірній формі зараз перебуває Ліверпуль. Но Манчестер Юнайтед навпаки не в надто хорошому настрої підопічні Рубіна Аморіма підходять до даного матчу. Була перемога над Сіті, до того програли Ноттінгему два три. Після перемоги над Сіті програла Тоттенхему з рахунком три чотири в рамках Кубка Ліги в чвертьфінальному матчі. Потім Манчестер Юнайтед ще була поразка від Борнмута на Олд Траффорд з рахунком нуль три. Потім була поразка ще від Вулвергемптона на виїзді з рахунком нуль два. Потім була поразка від Ньюкасла на Олд Траффорд, також поразка з рахунком нуль два. Тобто, якщо брати останні три матчі Юнайтед в англійській прем'єр-лізі, сім пропущених м'яча, нуль забитих м'ячів. І справді ситуація не надто хороша у Юнайтед за останні три матчі, і справді. А Ліверпуль навпаки на ходу. У Ліверпулі була ось нічия. Е, ну, ще брати грудень була перемога над Сіті. А потім нічия з Ньюкаслом та з Фулгемом. Потім перемога над Тоттенгемом на виїзді з рахунком шість три в неймовірному абсолютно матчі. Потім Ліверпуль перемагає Лестер у себе вдома на Енфілді з рахунком три один. Підопічні Арне Слота перемагають. Ось, ну а перед Юнайтед вдалося Вест Хем Юнайтед переграти з рахунком п'ять нуль. Тобто Ліверпуль зараз в дуже хороших кондиціях перебуває. До речі, друзі, у Ліверпуля може Ібраїма Конате та Конор Бредлі бути вже в заявці, поки що їхня участь під питання. Джо Гомес ось пропустить матч Джоу. А Ібраїма Конате та Конор Бредлі можуть вже навіть бути в заявці. Люк Шоу, Віктор Ліндельоф під питанням, Мейсон Маунт точно не зіграє у неділю проти Ліверпуля. Друзі, ну що я можу сказати? Да, Юнайтед зараз знаходиться, ну, скажімо так, не в надто хороших кондиціях, да? Але все одно у Юнайтед є високий клас футболістів. Високий клас футболістів.
І все одно Манчестер Юнайтед — це дуже сильна команда, хто б що б там не казав. Я вважаю, Манчестер Юнайтед — це дуже сильна команда. І Ліверпуль, звичайно, що да, Ліверпуль фаворит, Ліверпуль в неймовірній формі, Ліверпуль на Енфілді грає. Але все-таки, друзі, все-таки, я очікую хорошого футболу. По-перше, це дербі. Друзі, це дербі! Це дербі! Ліверпуль та Манчестер Юнайтед. Одні з найкращих клубів в Великобританії. За всю історію футболу. Тому це і справді, цей матч, він має... Це принциповий матч. Що для Ліверпуля, що для Манчестер Юнайтед. Тому я очікую хорошого футболу. Юнайтеду втрачати вже нічого, підопічні Рубена Аморіма. Я думаю, будуть ризикувати, також будуть е, намагатися грати на перемогу. Ну і Ліверпуль, звичайно, ще і мерсисайдський гранд також буде грати тільки на перемогу. Тому я очікую хорошого футболу, очікую багато забитих голів. Тому перша моя думка — це обидві команди заб'ють. Я думаю, що і Ліверпуль заб'є, і Манчестер Юнайтед заб'є. Тобто обидві команди заб'ють. Ось така моя перша думка. Друга моя думка, я все-таки думаю, що Ліверпуль точно не програє Юнайтед. Я все-таки Ліверпулю віддаю перевагу. Думаю, що підопічні Арне Слота, ну точно, як мінімум, Юнайтед не програють. Тобто нічию я не виключаю. Я думаю, що Ліверпуль не програє Манчестер Юнайтед. Але ось нічию я не виключаю. Взагалі думаю, що якусь мінімальну перемогу Ліверпуль здобуде. Там, наприклад, з рахунком два один, три один. Тобто я думаю, що цей матч нелегкий буде для Ліверпуля. Да, якщо брати останню форму команд, здається, що Ліверпуль зараз має взагалі перемагати, да? Е, без якихось навіть проблем, да? Але я все-таки думаю, що Ліверпуль, е, скажімо так, я думаю, що Юнайтед покаже хороший футбол, думаю, що Ліверпулю легко не буде. Але думаю, що підопічні Арне Слота як мінімум не програють Манчестер Юнайтед. Тобто я думаю, що обидві команди заб'ють, та Ліверпуль як мінімум Юнайтед не програє. Скоріше за все, я думаю, що Ліверпуль якусь мінімальну перемогу здобуде, там, наприклад, з рахунком два один або три один. Але основна моя думка — це обидві команди заб'ють, та Ліверпуль як мінімум Манчестер Юнайтед не програє. Друзі, а що думаєте взагалі то ви? Напишіть свої думки в коментарях. Я думаю, що скоріше за все якась перемога Ліверпуля буде з мінімальним рахунком, там два один або три один. Друзі, бажаю вам добра та щастя. Бережіть себе. Ось, сподіваюся, що у вас все буде добре. Усім до побачення! Усім до нових зустрічей!